Вітаю всіх. Що ж, в новинах така була крута новина. Боротьба з кабами. Для прифронтових міст це важливо. Це дуже важливо. Давайте дивитись, чи дійсно до кінця літа наші почнуть збивати каби. Як це було заявлено? Чи дійсно до кінця літа наші почнуть збивати каби, як це було заявлено? П'ятірка мечів. Ну, я не скажу, що так все буде добре. Але ситуація зміниться. Не все так легко, як вони хочуть. Розумієте, що ці каби, вони можуть збиватись над будинками. Тут треба розуміти, кого несемо в жертву. Концентрація на цьому питанні буде, але в самому збитті вийде там трошки пауза, тому що це треба робити обережно. Як мінімум, я можу казати про Харківщину. Якщо вони будуть встигати до кільцевої дороги це зробити, давайте. Щоб не зачепити обласний центр, це найголовніше. Треба це розуміти, що, ну, вибачте, факт. Факт. Якщо воно летить на місто, ціль збити в області. Ну, буде так. Розумійте. Питання в тому, щоб не чіпали околиці міста, це не зачіпало багатоповерхівки. Це важливо, це важливо. Я прекрасно розумію, що я вирісла в передмісті. Всі знають, Дергачівщина. Хто мене дивиться, в курсі. Вибачте. Я прекрасно це розумію, що там є ризики. Є, вони є. Я від, віддаю собі отчет, як кажуть, що там так. Але тут треба вже вибирати. Там приватний сектор. Різниця є, різниця є. І тут, розумієте, в мене кума зі Слатине, вона скаржила, що роють везде захист там біля будинків. А як? Коли стоїть питання захисту обласного центру, ніхто не думає вже, що там. Треба розуміти. Ну, вибачте. Ось так. Але давайте далі. Наші будуть мати можливість боротись з кабами. Наші будуть мати можливість боротись з кабами. Матимуть вони можливість. Матимуть. Все одно матимуть можливість.
Скажімо так, каби летять тоді, коли це потрібно. По Харкову ви бачите, вони були, ви мені чомусь паніку розвели, дебільну, вибачайте, не треба це робити. Ну, це, якщо вони хочуть, вони кинуть. Якщо вони не бачать цьому сенсу, вони не кинуть. Боротьба буде, але вона важка і не дуже ефективна. Не, не треба сильно тут радіти. Є міста, які будуть страждати, якщо це потрібно, від кабів, розумієте? Десь менше їх буде. Але все-таки треба, знову ж таки, що за вікном дивитись. Мене вони напружували, в минулому році я виїжджала декілька разів через ці каби. Декілька. Ось так. Зараз їх, звісно, менше, це зрозуміло, але таки нервішки вони роблять. Але зараз я все просинаю зранку, тому, знаєте, якось нічого. Давайте реагувати на реальні загрози, будь ласка, і оці всі вкиди, типу, ми будемо з ними боротися. По факту ви бачите, що це дуже важко зробити, щоб не зачепити, багато жертв не наробити. Ось в чому справа. Бо виселяти людей з певної території, ну, або попереджати певний проміжок території, що там можуть бути збиття кабів, падіння кабів хаотичне, чи ще щось. А якщо так робити, дійсно, це буде правильно. Якийсь проміжок територіальний. Це треба, це треба, щоб люди розуміли. І вибір за кожним, що їм робити. Або примусово відселяти кудись. Що також можливо. Тут багато питань, які важко вирішити.